На молдованській, на іспанській, на якій мові?
Причина зупинки.
Я на державній мові вам сказав причину.
Нема. В 35 статті нема пункта перевірки документів.
А? А я вам про перевірку документів щось говорив?
А я вас питаю причину зупинки. 35 стаття.
35 стаття. У мене є достатньо підстав вважати, що ви причетні до вчинення адміністративного правопорушення.
Який пункт?
А саме порушення статті 210 купап. Чути? Щоб це спростувати, надайте для перевірки якісь документи.
Не надам нічого, мені треба чітко причину зупинки.
А що то за адмінка 210 стаття?
А він щось. Вони нові причини собі глядають, убилам людей їбати в очі.
Побрав на номера. <laughs>
У вас є принеси планшет.
Це най позирать.
У вас є механічне пошкодження лакофарбового покриття на транспортному засобі.
Нехай. А, видиш, я ж кажу, вони любу причину.
Ви вже можете бути причетні до ДТП зі знаком, як мінімум.
А, конечно. Базара ноль. Чуєш, лакофарбове, чуєш? Зараз будуть шукати любу причину. 350 причин будуть шукати, вбилим тебе їбати. Знімай, знімай. Але цих у формі познімай. Коси такі вообще.
Згідно чинного законодавства, фото-відеофіксація дозволена по закону.
Конечно.
Та у мене є воєнник із тим усім, все як має бути.
Якийсь Андрюха. Чи Ілюха, чи як він там казав.
Стань там, ось щось.
Боються, боються, вони боються народа. Ключ там, ні? Отак, знаєш, про всяк випадок.
Угу. Так вони ж не нарушили.
Так от іменно. Ну, причину зупинки він, ну, не назвав. Вони щось там собі придумали в очередний раз.
Набери 35 статтю та і все.
Так 35-та. Мені треба точний пункт. Згідно 35 статті, а він відклоняється на 32. 32 стаття показує те, що він має пред'явити свої документи. Да. Та той коло пивзаводу общаємося із цими поліцаями. Та й сперли хочуть той щось доказати мені, от іще щось, не знаю.
Та ті я їх те же саме питаю, на основі чого, но вони рішили по-своєму тут щось робити. Придумовують всяку фігню. Причину зупинки вони таки не назвали. Придумовують там якісь... Що? Мені, я ж сказав, мені треба конкретну причину зупинки. Ніхто нічого не порушував. В чому проблема? Побачення, типа, ну. Давай, я тобі перезвоню. Поліцейський.
Дайте свої документи.
Що-що?
Дайте свої паспорт, паспорт.
Нащо вам? Для чого вам паспорт?
Да?
Ну, який пункт? Я щось порушив.
Я вас перевірив через оберіг. Не я вам розшук.
Ой, боже, розшук. У вас там всі в розшуку.
А?
У вас усі в розшуку в оберігі.
Зараз побачимо.
Та, ми вже це проходили. Причина зупинки, будь ласка.
А? Чоловік вам назвав причину.
Він не назвав.
Назвав.
Конкретно. Ми щось порушили?
Дайте облікові документи або
На якому основанні вона?
для перевірки даних.
На якій підставі, будь ласка?
Не є такої статті.
Товариш поліцейський. Ну нема, ну.
Не є такої причини зупинки перевірка документів.
Нема. Для того, щоб мене зупинити, потрібні підстави. Чи я щось порушив, згідно правил дорожнього руху і так далі. Я розумію, що вам там треба батальйон набрати інвалідів і так далі. Я то кажу, я розумію, що вам треба батальйон зібрати, ну блін.
Що?
Причину зупинки.
Вам важко знайти.
Та при чому тут важко, товариш поліцейський?
Якщо ви не перебуваєте в розшуку, значить вам не є ніяких того.
Для того, щоб перебувати в розшуку, повинно бути, якщо я не помиляюсь, да, знаючи мої закони і так далі, відкрите кримінальне провадження. Алло. Да. О, я трошки... Да, я пам'ятаю, я вам зараз трошки пізніше перезвоню, бо з поліцейськими спілкуюсь. Угу. Ні-ні-ні, ще не відправляв. Окей.
Ви нічого боятися.
Так я нічого не боюся, я хочу, щоб просто було все правильно і по закону.
А?
Я нічого не боюсь. Що мені боятися?
Ну так тоді надайте свої документи, я перевірю ваші все.
Я не надам, поки не буду знати чітку, згідно 35 статті, якогось пункта, причини зупинки і так далі.
Чоловік вам перше назвав 5 разів.
Це не з 35 статті він назвав.
35, 35.
Ні, там нема таких.
Він взагалі за 32 сказав.
Він говорив за 32 статтю.
Відкрийте, почитайте.
Окей, якщо 32 стаття, будь ласка, представтесь тоді.
А?
Представтесь, будь ласка. Ваше посвідчення поліцейського. Ну, іменно посвідчення, не додаток до жетона або ще щось. Якщо воно у вас є, згідно постанови Кабміну.
Та як у всіх.
Угу.
Це не посвідчення.
Так як усі.
Правильно, але це не посвідчення.
Додаток до жетона.
Це додаток до жетону у вас. Товариш поліцей, так я розумію, що.
Всіх так є. Ви знаєте добре, що всіх такое посвідчення.
От іменно я знаю. Но це не посвідчення.
Ну, давайте кажу, я з вами не кажу.
Щасливо.